Через нашестя сарани у Запорізькій області ввели особливий режим. Йдеться про три селища біля Запоріжжя. Сарану мають потруїти у Кушугумі, Малокатеринівці і Балабиному. Першу обробку інсектицидами вже провели. Місцеві говорять, що сарана прийшла із заростей на дні змілілого Каховського водосховища. Можливо, вона шукає воду через спеку і посуху. Поки що навколо Запоріжжя продовжують спостерігати нашестя комах. Дісталися вони вже й до міста. Перші відео з сараною у Запоріжжі ширяться місцевими пабліками. Востаннє спалахи популяції сарани були в Запорізькій області в 2002-2003 роках. Це співпало з тодішніми сприятливими кліматичними умовами і занедбаністю сільськогосподарських земель 90-х років. Зараз ми бачимо дещо схожу картину: сприятливі кліматичні умови та покинуті поля на прифронтовій території, які не обробляються. Локації, де починається її масове розмноження, просто випадають з уваги фермерів.